Ми, коли народжуємося, ми не народжуємося зразу гордими, напищеними, несмиренними, противниками. Ми народжуємося, і це є процес. Тобто ми навчаємося, ми завжди в когось навчаємося. Цей процес, він має свій період. І коли ми навчаємося у світі, то світ вчить нас бути гордими, несмиренними, противитися, противниками бути. Мені слово, я 10, мені якусь дають пораду, я не приймаю. І це все отаке несмирення, противлення, тобто не розглядається навіть те, що це може бути для тебе корисно. І я розумію, що навчитись смиренню можна тільки у смиренних людей. І такими смиренними людьми стали мої пастора Станіслав і Юлія Салтаненки. Я побачила цих людей, наскільки вони смиренні. Просто смиренна людина. Чому? Тому що вони саме перше полюбили Слово, вони смирили себе під Слово Боже, і вони пішли за Ісусом. І по сьогодні вони йдуть за Ісусом. І тому я розумію, що результат залежить не від того, що я буду робити чи не робити, а залежить від того, який буде мій результат від смирення, під що я себе смиряю. Чи я себе смиряю під людей Божих, під Слово, чи я себе смиряю під цей світ. І тому я бачу, коли наші пастора, інші служителя, вони розповідають своє життя, як вони були в світі, як вони жили з тою гордістю, з тим несмиренням, противленням. Їхнє життя рушилося просто-напросто. Вони самі рушили це всім. Тому що гордість, вона рушить життя і все навколо людини. Розрушаються сім'ї, скандали, залежності, розводи, нерозуміння. Тобто це все є оце несмирення, це все ота гордість, це є плоди гордості. Тобто це є оцей плід диявола. Він не смирив себе під Слово Боже, і тим самим ми перейняли це. Але, ідучи за Божими людьми, люди Божі нас вчать бути смиренними під Слово Боже. І Бог нас вчить, що якщо ти смиренна в домі моєму, то буде результат. Буде результат навколо тебе, в твоїй сім'ї, в твоєму серці, тому що немає гордості, бо гордість – це самий перший шлях до того, що ми гинемо. Гордість нас не веде до спасіння, гордість нас не веде до покаяння, але я розумію, що смиряти себе під Слово Боже – це найвигідніша пропозиція в моєму житті, тому що люди Божі, вони ніколи не порадять поганого. Вони самі пройшли цей шлях смирення, бо вони саме перше смирили себе під Слово Боже, і тому вони вчать цього інших людей, для того, щоб ці люди не загинули. Тому що Ісус прийшов і привів цю людину в моє життя. Ця людина дана мені для того, щоб моє життя помінялося, щоб я з тої гордої людини стала смиренна під Слово Боже. Амінь.